Сендак, ми бачили як можливості, так і обмеження російської військової сили в Україні. Як я вже згадував, за оцінками розвідки, це, ймовірно, буде певною формою глухого кута на тривалий період часу. Таким чином, Росія, як і завжди, більше покладатиметься на невійськові засоби, щоб спробувати підірвати підтримку України та прозахідні уряди. І ми бачимо всі численні способи, якими Росія використовує фінансування корумпованих політиків, дезінформаційні кампанії, просто відверте залякування, щоб досягти своїх цілей. І все ж, як я зазначив у своїй вступній заяві, ця адміністрація фактично закрила багато інструментів, які ми використовували для боротьби з російськими асиметричними методами ведення війни. Адміністрація Трампа скоротила фінансування програм на підтримку демократії в регіоні Чорного моря, які здійснюють NDI та РІРІ. Як я вже згадував, вона закрила глобальний центр взаємодії, що відстежував російську пропаганду в Чорноморському регіоні. Вона вийшла з робочих груп із європейськими країнами, які займалися викриттям і протидією антизахідній та антиамериканській дезінформації, яку підтримує Росія у регіоні Чорного моря. Чи існує якийсь спосіб підтримати демократичні країни, проєвропейські демократії в Чорноморському регіоні, якщо Сполучені Штати не беруть активної участі у протидії немілітарним методам, якими Росія намагається здобути вплив і підірвати уряди, які підтримують Захід і виступають за демократичне майбутнє?
Дякую, сенаторе Мерфі. Знаєте, це чудове запитання. Я думаю, що це питання, яке Сполучені Штати намагаються вирішити вже багато років. Як нам протистояти цій гібридній загрозі комплексно і тактично? Ми бачили певні успіхи в деяких аспектах, але я б сказав, і багато невдач. Ми часто діємо у реактивному режимі, коли йдеться про такі речі. І як ви зазначили, і як я згадував у своїй вступній промові, Росія постійно перевіряє ґрунт, щоб дізнатися, що їй зійде з рук. Я б сказав, комплексний підхід. Підтримка та допомога цим демократіям справді важливі. І важливо розуміти, що це не лише про військові перемовини чи стосунки, це не лише про цивільний сектор, це не лише про один сектор. Йдеться про всі сектори. І я думаю, ми можемо побачити це на прикладі України. До повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році більшість програм, у яких ми допомагали Україні, насправді навіть не були військовими, чи не так?
Створення агентств, розуміння бюджетних процесів, знаєте, такі дуже детальні речі. Тож вони розуміли, як розвивати спроможності та як це робити. Я вважаю, що дуже важливо, щоб лідерство США було тут присутнє. Регіон Чорного моря є вузловою точкою для багатьох організацій та альянсів, і США мають можливість очолити це з різних майданчиків і різних напрямків зусиль, щоб дійсно мати комплексний погляд. Тож так, сер, я погоджуюся, що комплексний підхід до цих проблем є необхідним.
Я хотів би відзначити нашу підтримку незалежних ЗМІ в Молдові. Я знаю, що це стає складним політичним питанням, підтримка протидії пропаганді за кордоном, оскільки багато консерваторів побоюються, що це зашкодить певним типам висловлювань як пропаганді. Але в Молдові насправді неможливо створити наратив, заснований на фактах, без певного підтвердження за незалежне твердження правди, оскільки Росія контролює так багато цього простору, і тому я ціную цю відповідь. Пан Бойсе, я хочу зупинитися на цій темі про те, як ми використовуємо невійськові кошти для підтримки наших союзників у Чорному морі. І я погоджуюся з сенатором Дейнсом, що енергетична незалежність є ключовою метою для регіону. І мені завжди було цікаво, що після раннього вторгнення в Україну російських проксі ми витратили 4 мільярди доларів на так звану ініціативу європейського перестрахування, але це була, по суті, звичайна військова програма. Якби ми витратили мільярд із 4 мільярдів на допомогу Східній Європі, Європі та Чорноморському регіону стати енергетично незалежними від Росії, ми не опинилися в ситуації, в якій перебуваємо сьогодні. Енергетична безпека – це національна безпека. Моє питання – чи варто нам спрямовувати жорсткі кошти на проєкти регіональної енергетичної незалежності? Чи повинні ми почати фінансувати енергетичну незалежність так само, як фінансуємо військову підтримку для регіону? Багато більше проєктів можна було б реалізувати, якби Сполучені Штати були готові підкріпити це своєю силою.
Це питання, сенаторе Мерфі, дуже близьке мені, тому що я був координатором ініціативи «Три моря» протягом більшої частини адміністрації Трампа, і ми насправді досягли значного прогресу. Енергетика є однією з трьох основних складових, і значна частина інвестицій, які дійсно були вкладені у фонд інвестицій трьох морів, пішла саме на енергетичний напрям. Ця ініціатива має набагато більший потенціал, ніж було реалізовано. І я сподіваюся, що адміністрація Трампа знову візьметься за це, адже там багато позитивного, і наші союзники в регіоні, члени спільноти трьох морів, дуже зацікавлені в цьому. І, як ви зазначили, для цього доступні кошти платників податків через DFC.
Я вважаю, що якщо ми зможемо успішно відновити цю важливу ініціативу або знову її запустити, то країни-учасниці, безумовно, будуть дуже відкриті до цього. Багато країн у цьому регіоні вже отримали значну вигоду від інвестицій Сполучених Штатів Америки, які були здійснені через DFC та Інвестиційний фонд Трьох морів. Там є ще набагато більший потенціал. Потреби величезні, інвестиційні потреби просто колосальні. Капітальні ринки також доступні для цього, адже значна частина інвестицій, які спрямовуються, наприклад, у родовище Neptune Deep у румунському шельфі, а також у трубопроводи у морські та наземні вітрові електростанції, і які могли б бути спрямовані на інвестиції в болгарську виключну економічну зону та її території, не кажучи вже про Туреччину. Звісно, на капітальних ринках також доступна значна сума, оскільки ці інвестиції будуть прибутковими. Але знову ж таки, усе це питання свободи судноплавства та мирного характеру Чорного моря може бути порушене інвестиціями в деяку інфраструктуру, яка допоможе цим країнам розвиватися далі, стати енергонезалежними тощо. Багато з цього насправді може зазнати негативного впливу, якщо війна Росії проти України закінчиться у гірший, у незадовільний спосіб, іншими словами, якщо Путін виграє цю війну або завершить її на своїх умовах, тому що навіть деякі, наприклад, є американська компанія Black Sea Oil and Gas, яка вже кілька років видобуває ресурси у румунських водах Чорного моря разом із румунськими партнерами. Вони розповідали, як це бурити в Чорному морі, коли над тобою пролітають російські літаки або поруч знаходяться російські кораблі. Ходять зовсім недалеко від їхніх бурових платформ. І ви можете собі уявити, враховуючи величезні енергетичні ресурси, які містяться у водах, скажімо, Румунії, Болгарії, Туреччини тощо. І навіть Україна зараз, звісно, значна частина цього вже захоплена Росією. Але це величезний потенціал. І коли морський простір контролюється Росією і ця загроза зберігається або існує, ви розумієте, що люди менш схильні інвестувати. Або це стає набагато дорожче, або це стає, знаєте, набагато ризикованіше. Тому важливо намагатися зберігати морський простір мирним, стабільним тощо, щоб величезні енергетичні потреби Європи могли частково забезпечуватися країнами Чорноморського регіону, які самі мають такі значні ресурси. Крім того, звісно, існують і інші способи, якими США, платники податків або уряд США, наприклад, могли би підтримати це додатковими способами. Дякую.